Та блядь, де ж та лава?
А липа тут вже відцвіла, все, чи вона і не цвіла?
Ну сьогодні з утра, не з утра я там сіно під двором трохи забирав. Пахне ще десь. Ну, ти ж бачиш, яка вона порижіла вже все після дощу там.
Ну, да.
І тепла немає, холодно.
Запах ще є, да?
Може, в лісі ще десь і то.
Та по ярам ще стоїть липа.
Ще й цвістиме.
По низам, я думаю.
Я й не влизнувся. А ти кажеш.
Всім привіт. В місцях житла Єті відмічається дуже часте влучання громовиці, блискавки у дерева. До одного такого дерева зараз ми і намагаємось потрапити, якщо не заблукали, і правильна дорога, і провідник нам правильно вказав. То ось-ось побачимо ми це дерево. Показують пальцем, що воно десь поруч. Але я поки його не бачу.
Он дивися, бачиш, побите дерево.
А, о, бачу. Ось такі тут дороги, ось такі тут ліси. Зараз зніму дерево. Як казав мольфар Нечай, саме із такого дерева потрібно робити оберіги. Саме із такого дерева потрібно робити оберіги.
Оце круто. Була буря, повалені дерева. А ось це дерево влучило. Це ясень, да? Влучила блискавка. Ось такі наслідки. Ось такі наслідки влучання блискавки. І воно досі ще ростиме. Воно не загине, я думаю. А навколо ось така природа. Треба взяти собі на згадку, а можливо, на якийсь оберіг громове дерево. А місцеві чомусь мені не радять брати це дерево. Чому?
Того, що не можна топити навіть ним у хаті.
Чого не можна?
Того, що притягує молнію. Де вже один раз притягло, притягне ще й в вашу хату тоді.
А як же мольфари тоді кажуть, що оберіги, там хрестики треба робити із такого громового дерева?
Ну, хтось неграмотний, або я, або мольфар.
Це треба вивчити, це питання треба вивчити. А взяти можна з собою, тільки додому, мабуть, не нести. <laughs>
Ви які тріски,
Да, це розліталося, це ж не розтягло, це ж розлетілося.
воно аж там на дорозі є.
А ось дивись, як летіло. Ось як летіло і встрягло. Це якби стояла людина, тут убила б. Саня.
Та ні.
Убила б, зарізала б.
Так ось дивись, на дорозі лежать. Яка відстань до його, до того дерева. А воно
Да.
кинуло так, що людина не кинула. Ти чи до зими готовися?
<laughs>
Набрав дровець, блядь, на 9-му етажі буде топити.
Чітко видно, що найглибші яри мене трохи недолюблюють. Як тільки я спускаюсь у такий яр, одразу псується погода.
Чи то я вибираю такі дні, чи то погода так на мене реагує. Але я вже забув, коли я тут побував при нормальній чудовій погоді, щоб було видно бджолу, чи працює, чи ні. Єдиний плюс, коли зверху вітер, то тут його нема. Давним-давно заросла дорога. Одне із останніх урочищ медоносної бази дикорослої. Не посівних отруйних соняхів, а дикоросла база. Скоро такі урочища треба буде заповідати просто по факту їхнього існування. Материнка тут уже квітує. А там залишки липово-дубового гаю. Ці урочища давно потребують заповідання. Тут дикі тварини настільки розслаблені, що навіть не підозрюють, що тут може з'явитися людина. Просто так, ні з того, ні з сього, хоп, і з'явитися людина. Телефон зараз мене видасть. 20 метрів. Побачив. <laughs> Необачно я шелехнув травою.
Ну ось я і спустився у самий низ. Ось я і спустився у самий низ. Липа тут не квітувала. Це сама остання липа, яка взагалі повинна квітувати просто зараз, зміняючи собою липу дрібнолистяну. А вона в цих місцях не квітувала. Я показував уже 2 чи 3 відео липи без цвіту. Ось, якби сказати, що вона відквітувала, просто вже закінчила. Придивіться, немає навіть натяку на плоди. Останнього разу вона квітувала минулого року. Липа, яка повинна дати найбільший врожай, квітує приблизно ось так. Це найпізніша липа. Якби вона зараз розпускалась, то бджоли б ще носили липовий мед. Хто там розказував мені, що липа вже давно закінчила, чи ви в своєму розумі, липень місяць. Подивіться, яка у нас буває липа. А ця липа повинна зараз бути облита. 3 липня, 3 липня 2025 року. А ось так вона тільки-тільки розпускатися повинна була б. Аби вона із-за посухи не припинила закладати квіткові бруньки. Зате подивіться на врожай горіха. Врожай горіха такий не кожен рік побачиш. Наче фундук. Врожай горіха. Я давно вже чув приказку. Коли родять гриби та горіхи, хліба не чекай. Гриби та горіхи. Горіх чого чого, а горіхів повно. Так, мені здається, що у сильних сімей щось можна буде взяти. Ну, сильні сім'ї кажуть, що підготували начебто рамочки під відкачку. Зараз глянемо, що тут вони підготували чи ні. І зробимо висновки.
Зараза. Важко. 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 Ось такі рамочки. Я думаю, що у сильних сімей. Я думаю, що у сильних сімейок можна буде для себе качнути кое-що. Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.